Şu Yaltadan taş yükledim, gemim dolmadı. Şu yaşlıqta bir yar sevdim, o da menim olmadı. Şu yaşlıqta bir yar sevdim, o da menim olmadı. Gel, gel, gel aman, alayım seni. Eger qısmet olur da ise, sarayım seni. Eger.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми відзначаємо День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Ця дата є важливою для кожного українця, адже 26 лютого 2014 року відбувся масований мітинг на підтримку територіальної цілісності України, що став символом мирного супротиву.
Років тому в Сімферополі тисячі громадян України, серед яких були кримські татари, українці та представники інших національностей, вийшли на мирний протест проти окупації.
26 лютого 2014 року, 10 ранку. Цього дня, 10 років тому, у Сімферополі українські патріоти зібралися біля будівлі Верховної Ради Криму на підтримку територіальної цілісності України.
Цей день став символом єдності та прагнення до свободи, але окупація триває далі.
Мій перший вірш написано в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбито на війні.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те.
Зараз кілька фактів про Крим, які треба знати.
Кримські татари мають свою унікальну культуру, мову та національну кухню, серед якої особливо відомі чебуреки. На території півострова розташовані стародавні печерні міста, такі як Чуфут-Кале та Мангуп-Кале. У Криму знаходиться знаменитий ханський палац у Бахчисараї, єдина збережена резиденція кримськотатарських ханів.
Кримський міст, побудований Росією після окупації, є одним з найбільших суперечливих інфраструктурних проєктів у світі. Таврійські гори в Криму мають унікальну екосистему та є домівкою для рідкісних видів флори і фауни.
Сьогодні ми згадали важливу подію в історії України. Крим – це Україна, і ми віримо, що правда та справедливість обов'язково переможуть.
Запрошуємо всіх прийняти участь у флешмобі «Крим – це Україна». Зніміть коротке відео із словами підтримки та поширте їх у своїх соцмережах.
Ні, ти не став нам чужим, мій коханий, мій Крим, і не зрадив ти. Ні, тебе закували обманом чужі. Ти стріляти не зміг в тих братів. Ти не зміг лити кров, так, не зміг. І ти здався в полон, а не зрадив, як дехто нав'язує знов. Ти не зрадив, не зрадив, не зрадив. І чекаєш, мій Крим, ти на нас, на своїх, ти так хочеш на рідний поріг, ти так хочеш додому, до неньки. Ти мости хилитаєш, дороги хромиш і чекаєш, чекаєш, чекаєш. Мій хороший, тримайся, ти знаєш вовік, твої гори не дасть нам покою. Ти повернешся, любий, на рідний поріг. Я чекатиму разом з тобою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.